Кохання – це сила. Мої ластівочки, соколики, за ваше добро, за ваші коментарі такі добрі, такі ласкові, такі теплі. Я вам зараз подарую красний любовний узел. Я дуже хочу, щоб ви були в парі. Для цього я постаралася вам в подарунок перед Новим роком преподнести такий обряд. Звісно, я його роблю по-інакшому. Я його роблю 3 дня. Це красний любовний узел, коли зв'язуєш дві долі. Але я все-таки хочу вам подарувати його в легкій формі, але це теж працює. Я всіх своїх подруг позв'язувала <laughs> із своїми женихами. І так, приготуйте лист бумаги. Ну, бажано теплих тонів, червоних, оранжевих, жовтих, ну, можна і на білому листочку. Пишете тут своє і його ім'я. Так, записуйте. Перше ім'я його пишіть. Наприклад, пишемо, да? Володимир. Тільки червоним я пишу. Ну, якщо у вас є червоний карандаш, можете або червоною ручкою. Ну, простою ручкою теж можна. Володимир. Ім'я, допустим, да? Світлана. Так. Це зв'язать дві долі. Берете червону нитку. Ні, дівчата, не пишіть, що в мене немає червоної нитки. Ні, нема, то й нема, значить. Це обряд, зв'язуються дві долі. Ви ж будете разом, ви ж будете зв'язані, ви ж будете прив'язані, у вас же ж буде гармонія. Ви будете завжди танцювати у парі по житті. І він вас буде носити на руках. І у вас буде пламенна, сильна, ох, страсть. Для цього відьма Ядвіга вам дає красний любовний узол. Зробили так, записали. Тільки для підписників, звісно. Отак загорнули. Ви можете підготуватися. І потім моє відео зараз закріпіть, поділіться. І воно у вас буде, і ви можете повторяти кожну недільку, так, до разів 7. І ви побачите, ви ж самі себе зв'яжете під моє тверде слово, бо я маю силу слова, я закріплю ваші відносини. Хто не в парі, я об'ясняю, хто не в парі, То ви пишете сужений і з суженим будете зв'язувати. Якщо в парі кохаєте, його ім'я пишіть. Якщо ви у скандалі, попробуйте це зробити, ну там інший треба обряд. Ну це теж може спрацювати, це тільки для підписників. І так, зробили, записали своє ім'я. Червона нитка, бажано ця, що в'язати, шерстяна. Ну, можна любу червону нитку, то, що ви шиєте, але тільки натуральну. Інші нитки не підходять. Дивіться, намотали отако, бачите? О. І вузлом зв'язали. І потім зараз будете слухати моє відео. О, зв'язали вузлом. Так, зв'язали вузлом. Зв'язали вузлом і відео моє слухайте. Я Ядвіга, відьма в 10-му поколінні. Зв'язую, прив'язую, зв'язую, приказую. З милим імена, називайте його ім'я. Наказую, буде, називайте своє ім'я, любити, кохати, пестити, оберігати. Буде мій, називайте ім'я, а не чий. Ядвіга нас зв'язує, а своїм заговором наказує бути в парі щоденно, щогодинно, щоночно, щорічно. Ключом закрила Ядвіга, замок в море утопила. Зрозуміло? Оце сильний заговір, це червоний вузол, який зв'язує долю. Оцей лист храніть десь в укромне місце. Дивіться ж, дорогесенькі, щоб його ніхто не брав. Заховайте десь так, щоб сюди під стол, десь на шифоньєр, десь, щоб не знайшли. Хай буде на все время, на все життя, бо ви будете зв'язані. Але цей заговір треба повторяти. Раз сім, раз у неділю. Отак. І це буде тоді працювати. Відьма вам подарувала.